І про спорт. Ми продовжуємо серію сюжетів про те, який вид спорту найкраще вибрати для ваших дітей. На черзі матеріал наших кореспондентів про футзал, плюси та мінуси занять та з якого віку найкраще починати. Проект реалізовується за підтримки Івано-Франківської міської ради в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Футзал – це взагалі дуже динамічна гра, дуже швидка гра. Для діток це, як бачимо, маленькі дуже площ, майданчики малесенькі. Дітки на футзалі більше стикаються з м'ячом, ніж в футболі. Бо в футболі, да, вони грають там на великих площадках, там поки він копне один м'ячик. Тут же ж дітки постійно з м'ячом, постійно в русі, постійно вони в грі. Тому десь, напевно, футзал трошечки переважає над футболом.
Починати заняття можна вже з чотирьох років. На початковому етапі малечу просто стараються зацікавити футзалом через різні ігри та естафети.
Зараз у Києві почали займатися вже довгий час, років, напевно, зо п'ять, вже починають дітей займатися з трьохрічного віку. Ми вже зараз набрали експериментальну групу, чотири-п'ять років дітки. Я вам скажу, що десь, напевно, з такого року і з, таких, з такого віку потрібно і починати.
Уже у віці шести-семи років з дітьми починають відпрацьовувати футзальні елементи, хоч велика частина заняття присвячена загальній підготовці.
В основному на тренуванні ми акцентуємо увагу на, на розвиток таких якостей, як е, гнучкість, спритність, координація. Е, можна так сказати, на тренуванні десь е, двадцять п'ять хвилин, двадцять хвилин ми відводимо іменно на розвиток саме цих якостей. А далі тренування приділяється саме е, роботі з м'ячом.
Працюючи з найменшими футзалістами, треба звертати увагу на особливості їхньої поведінки.
Найчастіше, найбільш такими помилками на тренуванні це є, напевно, ще е, нескоординованість, е, необізнання правильно, де розташуватись на майданчику саме під час гри в футбол.
Футзал розвиває багато якостей, як і фізичних, так і психологічних. Це допоможе дитині не лише при заняттях спортом, а й у повсякденному житті.
Ну, перш за все, це є спритність. Спритність. Друге, це швидко приймати рішення. Координація рухів. Знову ж наголошую на те, що тут дуже багато дитина стикається з м'ячом. Якщо дитина не координована, дуже важко. Іменно футзал якраз є той вид спорту, який координує, який допомагає в спритності.
Важливо, що перед початком занять малюка оглянув лікар-педіатр або спортивний лікар. Інтенсивна фізична активність корисна лише для повністю здорових дітей.
Сюди входить огляд професійний спортивного лікаря, і таких лікарів в інших закладах нема. Ми на це маємо спеціальну ліцензію Міністерства охорони здоров'я, яка дозволяє нам займатися саме цим видом діяльності. Тобто це не огляд терапевта і не огляд дитячого лікаря, а огляд лікаря спортивної медицини передбачає ще спеціальні спортивні функціональні проби, ну а також загальні клінічні дослідження, аналіз крові, електрокардіограма, Дослідження функції дихання, силові навантаження для рук, спини і так далі.
Тим, хто інтенсивно займається спортом, потрібно пройти не лише первинний, а й поглиблений медогляд у різних фахівців.